Війна знаходиться в такому позиційному глухому куті, то зараз наступати – це наражати себе на величезні втрати. Ну, Путін, дивіться, Путін міряє себе нарощуванням території, йому люди до лампочки. Ми в затяжній війні маємо ставити армію людей понад усе. І якщо стоїть питання, чи треба битися до останнього піхотинця за будь-яку невідому висоту, чи низину, чи за будь-яку посадку, чи треба зберегти армію, щоб солдат знав, що його командир все зробить, щоб врятувати йому життя, то тоді, якщо ми збережемо армію, то будуть успіхи. Якщо ми будемо влазити в це в рубілово з росіянами, то арифметично, математично шансів у нас немає. Тому що ванюшок, на жаль, більше. І тому я не кажу, що там що треба відступати після кожного бою, там, бігти назад, тому що це не дасть результату. Коли ти повертаєшся спиною, все. Падає мотивація, з'являється страх, руйнується лінія фронту. Ми, наприклад, на своїй лінії там, вже 2 роки на тих самих позиціях. І вони щодня наступають. У нас немає, це неспокійне місце. Цей Бахмутський напрямок, він ніколи не був спокійний, жодного дня. Для них принципово тут зайти в цю велику агломерацію Костянтинівка, Дружківка, щоб забрати Слов'янськ, Краматорськ. Але йде грамотна робота, спокійна робота.